Посилка з С М Т Срібне. Як думаєте, що із срібного нам могло приїхати? Давай відкриємо і подивимося. А все очевидно. Все ж і так зрозуміло. Із срібного може приїхати до нас що? Правильно, мідь. <laughs> А, до речі, якщо знаєте, де знаходиться С М Т Срібне, я то знаю, але вам говорити не буду. Можете написати в коментарях. Залюбки почитаємо, да? Диви, мідяшка, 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 ще трошки мідяшка. В принципі, відмінно, гарно, все прикольно. І зразки на аналіз. Давай подивимося, що тут у нас по зразочкам приїхало. Так, воно, в принципі, нормально наче зроблено, але трішки небезпечно, щоб мені не нарушити нічого. Так, аналіз. Аналіз три. О, дивіться, оце от аналіз три. Е, аналіз чотири, наскільки я розумію, оце. Аналіз два. І тут зараз також глянемо, що тут у нас аналіз п'ять. Е, покажу на відео, може, чоловік побачив, бо дві оці штучки розмоталися. Жень, дай болгарку. Перше перевіряємо магнітний магніт. Оця ось штука магнітна. Залишилось перевірити іскру. Ця також магнітна, залишилось перевірити іскру. Іскра звичайного заліза. Блядь, воно пече, оказується. А, оце я не думав про таке. Тут також іскра звичайного заліза. А що це намотано? Як ти думаєш? Намотаний оце купронікель. Але його ніхто ж знімати не буде, це однозначно. Давай перевіримо, щоб не хочеш і в руку собі стріляти, да? Бо нічого хорошого з того роя не вийде, якщо це постійно робити. Ні, це ніхром. Ну, суті питання не міняє. Е, я думаю, оце ніхто не буде розпутувати, да? Е, так, то у нас був який аналіз? Третій. Четвертий аналіз. Е, ну, якась графітова втулка. Чи що воно таке? Не втулка, а стержень. А ні, бачите, показує, що звичайна залізяка. Може, ферритове. Аналіз два. Аналіз два, звичайна залізяка. В принципі, і так видно. Да. І аналіз п'ять. А я щось прозівав, да? Як ти думаєш, прозівав, не прозівав? Третій, четвертий, п'ятий.
М-м. Не цінна річ. Не цінна річ, воно. А, бач, воно ще й магнітне. Магнітне і іскра у нього. Да, іскри вроді би і немає, але немає за рахунок того, що воно леговане хромом. А нікеля немає в ньому. Так, де ж я натупив? Четвертий є, третій у нас є, другий є, п'ятий є, а де перший? Ти не знаєш? Ніхто не бачив на відео, можливо, хтось звернув увагу, може, оце він буде. Ні, тут трішки контактів до нас заїхало. Магніта, не магніта, а первого зразочка я, в принципі, так і не побачив. А можливо, його просто і не було, хто його знає. Якось так вийшло. Можливо, перше було мідь. Ну, суті питання не міняє. В принципі, зразки на аналіз перевірили, мідяху перевірили, технічне срібло гарне, нормальне, якісне. Ми погнали працювати далі, а ви не гайте часу, пакуйте свою посилочку і відправляйте її на Лубни.